Добрий день. двадцять третього квітня Сенат остаточно схвалив законопроект, який передбачає виділення майже шістдесяти одного мільярда доларів додаткової військової та макроекономічної допомоги Україні, а також допомогу іншим союзникам Сполучених Штатів. Білий дім вже заявив, що готує для відправлення в Україну допомогу на суму один мільярд доларів Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що в першу чергу партію допомоги Україні у рамках щойно підписаного закону про додаткове фінансування відправлять вже у найближчі години. Обнадійливі новини. Але Російська Федерація не пасе задніх. Крім політичних заяв з метою військово-політичного тиску на країни Заходу, мовиться про заяву Лаврова і Шойгу щодо можливості нанесення ударів по інфраструктурних об'єктах України і логістичній складовій, російські спецслужби проводять в країнах Європи комплексну операцію з метою можливого блокування окремих ділянок українського кордону. Причому для проведення цієї операції будуть залучені ультраправі сили як на території Румунії, так і відповідно на території Польщі. За інформацією джерел, наближених до українського розвідтовариства, останні повідомляють, за інформацією джерел, наближених до українського розвідтовариства, останні попереджають про підготовку антиукраїнських акцій прямої дії. Мовиться про спробу блокування окремих ділянок українського кордону. Ознаки підготовки таких акцій фіксуються в оточенні румунської правої партії «Альянс єдності Румунії». Нагадаю, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року лідер партії Сіміон активно лобіював припинення транзиту українського зерна через румунські порти. Причому вимагав він тоді і зупинити підтримку України та Молдови, і переконував, що санкції проти країни-окупанта треба взагалі скасувати. У квітні дві тисячі двадцять третього року колишній міністр оборони Молдови Анатол Шалару заявив, що Сіміон координує свої дії з російськими спецслужбами. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сіміона депортували з Молдови через зв'язки з Ф С Б. Видворили. Геть. За словами Шалару, Сіміон у дві тисячі одинадцятому році відвідував українські Чернівці для зустрічі із російськими кураторами. А у Молдові він підтримував зв'язки з таким собі Марком Ткачуком, який очолює політичний проект під назвою «Громадянський конгрес».
Причому програмові цілі цього громадянського конгресу, вони дивним чином співпадають з програмовими діями румунських ультраправих, а саме мовиться про легалізацію хороших русських у Молдові. Більше того, нагадаю, двадцять восьмого січня поточного вже року один з керівників румунської ультраправої партії Альянс єдності Румунії Клаудіу Кірзіу у своєму виступі закликав взагалі до реінтеграції румунської держави в її природних кордонах, себто до територіальних претензій до України. Знов постає ідея так званої Великої Румунії. І, відповідно, румунські ультраправі на цьому тлі зазіхають на території сучасної України, які, на їх думку, є невід'ємною частиною румунської держави. Пряма мова Кірзіу. Північну Буковину не можна забувати, Південну Бессарабію не можна забувати. Земля Герця, Закарпаття, все, що було і є румунським народом, має повернутися в межі тієї ж держави, заявив він. На цьому провокаційні дії і заяви очільників румунських ультраправих не закінчуються. Діана Шошоаке, сенаторка румунського парламенту, засновниця партії СОС, вона потрапила до парламенту за списками Альянсу єдності Румунії. Так от, Діану Шошоаке неодноразово критикували за зв'язки з Росією, які, до речі, вона сама і не приховує. Варто говорити про те, що один зі своїх виступів в румунському парламенті сенаторка взагалі завершила словами «Слава Москві». У березні минулого року сенаторка ініціювала законопроект про денонсацію договору про добросусідство і співробітництво Румунії та України і закликала відібрати, і фактично закликала відібрати, тобто окупувати історичні, на її думку, території Румунії. Примітно, що речник ем зе ес України Олег Ніколаєнко в офіційному коментарі тоді заявив, що такі дії є класичним прикладом з методички російського реваншизму. ем зе ес України ініціювала тоді запровадження санкцій проти сенаторки як особу, яка створює загрозу українській національній безпеці. Крім того, нагадаю, Шошоаке вдалося зірвати виступ президента України Володимира Зеленського перед румунським парламентом під час його візиту в Бухарест у жовтні минулого року. Як пише румунське видання Діджі двадцять чотири, Шошоаке пригрозила тоді влаштувати шоу під час виступу Зеленського, через це ця подія була скасована.
Того дня сенаторка з'явилася в парламенті з картою Великої Румунії, яка включала нинішні території України, причому назвала українського президента нацистом, якому, на її думку, не місце в Румунії. Варто говорити, що аналогічні заяви і провокативні дії характеризують і польських, так би мовити, колег румунських ультраправих. Мовиться про партію Конфедерація Свободи і Незалежності. Вона відома у Польщі своїми відверто антиукраїнськими і антимігрантськими поглядами. Так, наприклад, її лідер Гжегош Браун закликав зупинити бандерізацію Польщі, а також заявляв, що нас не будуть вчити історії німці та євреї. Більше того, він виявився фактично єдиним депутатом, який не проголосував в Сеймі за резолюцію зі зверненням до Є С і НАТО щодо допомоги Україні у війні з російськими окупантами. У двадцять другому році розпочався так званий антиукраїнський рух «Українізація Польщі», який, до речі, просувала і активно підтримувала саме ця партія. Примітно, що екс-міністр внутрішніх справ Польщі Бартоломей Сенкевич заявив про те, що партія «Конфедерація» на чолі з Брауном є партією Росії в польському парламенті і виконує функції п'ятої колони. Своєю чергою віце-спікерка Сейму Польщі Госевська під час виступу назвала Брауна російським онучам і запитала у нього, чи він ще молиться польською, чи вже російською. Утім, на жаль, і Конфедерація не є єдиною антиукраїнською партією на території Польщі, яка від-, виступає з відповідними гаслами і, головне, акціями, які мають відвертий антиукраїнський характер. Свого часу співробітники спецслужб Польщі провели обшуки у активістів ще однієї проросійської партії «Зміна» Славоміра Марчевського і Марка Марецького. Ця партія була заснована у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Лідер партії Матеуш Піскорський, депутат Європарламенту. Причому, за оцінками місцевих спецслужб, партія «Зміна» була тісно пов'язана з діючими з дві тисячі сьомого року Російським європейським центром геополітичного аналізу. Примітно, що у дві тисячі чотирнадцятому році Піскорський як спостерігач був присутній на так званих референдумах в Криму і на виборах так званих республіках Ел ен ер та Де ен ер. Тоді він заявив про політичну підтримку урядам самопроголошених Ел ен ер і Де ен ер. І у тимчасово окупованому Донецьку ця потвора навіть зустрічалася з покійним ватажком бойовиків Олександром Захарченком. Згідно з інформацією Агентства внутрішньої безпеки, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятого року Матеуш Піскорський брав участь у діях російської розвідки, спрямованих проти національної безпеки Польщі. Піскорський проводив зустрічі з особами, контактуючи з російською розвідкою, виконуючи їхні завдання, пов'язані з пропагандою інтересів Росії, маніпулюючи польською громадською думкою. Причому отримував він за це фінансову винагороду. Співробітники спецслужб Польщі вважають, що саме з цією метою Піскорським і була створена політична партія організація, що фінансувалася спецслужбами Російської Федерації. Ці організації були створені для того, щоб роздмухувати в Польщі антиукраїнські настрої і сприяти відповідним діям українського уряду, і сприяти відповідним антиукраїнським діям польського політикуму. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» інформував про участь у бойових діях на сході України на боці бойовиків так званих ел ен ер і Де ен ер громадян Польщі. Повідомлялося про участь у бойових діях на сході України активістів націоналістичних партій О В П, «За друга», членів польської націоналістичної організації «Фаланга» та антиукраїнську діяльність очільника партії «Зміни» Піскорського. Тоді ці матеріали були передані польській стороні. Нагадаю, у складі Д Р Г «Русіч» диверсійно-розвідувальної групи, якою командував російський неофашист Мільчаков, воювали представники польського скінхейд руху «Закон за другий» «Північний Вовк». Примітно, що членство руху приймало участь у з'їзді скінхедів і язичників у Москві. І нагадаю, уповноважений уряду Польщі до справ безпеки інформаційного простору Станіслав Жарин заявив про те, що Польща стає однією з головних цілей росіян у рамках інформаційної війни проти України. Вся ця сукупність даних свідчить про те, що російські спецслужби Будуть намагатися використати ультраправі партії Польщі і Румунії в моменті можливого блокування ділянок українського кордону, щоб перешкоджати прискореному характеру матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. Не маючи можливості повністю перекрити канали матеріально-технічної допомоги, російські окупанти використовують, на жаль, популістів з антиукраїнських партій заради досягнення своїх цілей. А цілі цілком зрозумілі – перешкоджати переміщенню військових вантажів, які мають критичне значення для Сил оборони України. Звертав увагу ем зе ес на можливі подальші сценарії щодо блокування окремих ділянок українського кордону на території Польщі і Румунії. Українська сторона має жорстко відреагувати на будь-які наміри дестабілізувати характер військової допомоги з боку західних партнерів. Ми розраховуємо на розуміння проблематики з боку польських і румунських партнерів. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Далі буде.